Вирішити ваші проблеми. Амінь. Мрійте, мрійте, що ваша мрія збудеться, якщо вона збіжиться з Божим планом.
Вуличне Благовістя на Пороховій.
Викладайте все перед Отцем. Ми виграємо цю війну, коли ми будемо повністю з Богом. Ми виграємо війну гріха, яка є в нашому серці. Коли ми будемо все відкладати перед Богом, викладати, просити, прославляти нашого Небесного Батька, неважно скільки тобі років, 20 чи 48.
Слово Боже, проповідь чують всі.
Викладай свої потреби і проблеми перед Ісусом Христом.
За Ісуса Христа чують всі, і молоді спортсмени,
Тоді священик сказав їй, тоді Ілій сказав їй: іди з миром, і нехай Бог Ізраїля, дасть тобі те, чого ти у нього просиш.
і люди, які потребують цьому.
Далі відбулося так.
Бог каже, що я прийшов призвати не праведників, а грішників.
Завагітнівши, Анна належний час народила сина і назвала йому Самуїлом, сказавши: я виростила його в Господа. Вона народила сина.
Слава Богу.
Це правдива історія, яка була 3000 років тому. Вона народила сина для Господа. Чоловік ішов їй на служіння і каже: ідем зі мною і бери дитину. Анна каже: я не піду, я дала обітницю Богу. Коли я відлучу за дитину від молока, я проведу його в храм до священника і віддам, щоб він там служив, щоб він там зростав повністю посвята, щоб ми любили більше Бога, а не деколи наших дітей. Це добре любити дітей, ми маємо їх любити. Но Бог, наш Господь, на першому місці.
Ділимося Словом.
Коли вона відлучилася від молока, вона привнесла дитину в храм, віддала Ілії і сказала: хай зростає тут, моя мрія збулася. Її мрія, яку вона пов'язала з Господом, Бог дав їй збутись ці мрії.
Слава Богу за Слово Боже, за Ісуса Христа і Його спасіння.
І тоді Анна почала молитись.
Вулична євангелізація на Пороховій вежі.
Анна молилась, говорячи: радіє моє серце в Господі, мій ріг піднявся в Господі. Свої уста я широко відкриваю щодо своїх ворогів, адже я радію твоїм спасінням.
Друзі запросили на благовістя вуличне допомогти.
Ніхто не є таким святим, як Господь. Немає нікого, окрім тебе.
Роздаємо такі Євангелії
Немає такої скелі, як наш Бог.
від Івана.
Не намножуйте зарозумілих речей.
Проповідуємо Ісуса Христа.
І молимося Богу за всі потреби людські і за мир в Україні. Слава Господу Ісусу Христу і Богу Всемогутньому!
Думки могутніх, руки могутніх зламаються, а немічні оперізуються силою. Ситі йдуть у найми за шматок хліба, а ті, що голодували, відпочивають. Адже неплідна народжує сімьох, а багатодітна марніє силами. Господь учиняє смерть, але й повертає до життя, принижує до Шеолу, але й піднімає до небес. Від Господа зубожіння і багатство. Він понижує і підносить угору. З пороху він підносить бідноту, з болота піднімає нужденного. Бог піднімає нужденних з болота.
Слава Богу!
Може все. Надій.